Чи знаєш ти подібне почуття, як хочеться заснути на 100 років? Заснути чи піти у небуття, завмерти, не робити жодних кроків. Це втома від неспокою, від болю, від самоти, нудьги, страхів, коли зламали твою волю, чи від реальності жахів. Знесилення від безнадії, хвороб, туги, ненависті, доріг, коли зруйновано останні мрії, і друг в біді не допоміг. Людина – це виснажлива повинність, і втома складова життя, а відпочинок – це даремність, допоки в грудях чується биття. Якщо триматися немає сили, якщо ослабнуть крила і віра закінчиться, згадай свій шлях, подоланий щосили, на півшляху, як фенікс з праху відродися.